Вітаю вас, шановні аграрії. Моє ім'я Наталі. Я експерт-консультант компанії «Інтерагроес». Відео зняте для YouTube-канала «Agro Men». Сьогодні ми знаходимося на демополі Лідеа. Це в минулому, якщо хто не знає, то це Євраліс. Хочу вам представити маленький опис гібриду соняшнику Оазіс. Даний гібрид відносно новий, під технологію Clearfield Plus. Гібрид, в принципі, рекомендується висівати в зонах Полісся. Сьогодні 26 серпня. Як ми можемо бачити, гібрид гарний, виповнений. Один раз внесено фунгіцид. Як ви бачите, хвороби ми тут не наблюдаємо. Широке файне листя. Соняшник, в принципі, доволі класний. Для більш обширної інформації внизу під даним відео є наші контакти і ссылка на YouTube канал.